Всім привіт! Розпаковки з aliexpress. Сьогодні у нас дві посилки. Так, одна, напевно, консолідована. І ось ця, мені здається, просто одна посилка. Ось ця. Так. Люблять китайці все позаклеювати. Так, це у нас тут. Так, що у нас тут така штука? Це масажер і штука, яка, напевно, гріє. Якщо я не помиляюся, я вже забув. Масажер точно, і плюс вона гріє, напевно. Так, давайте це відсунемо сюди. Так, дивіться, що у нас тут є. Блок дуже легенький, це прям як пух. <coughs> Так, дивіться, маємо пульт. Давайте відразу ми і протестимо, чи взагалі воно працює, щось там гріє і так далі. Буде, думаю, цікаво всім. Так. Так. Що у нас тут є? Давайте покажу. Це ви ставите собі на сидіння, там, може в авто, може просто вдома. Да? Ось тут яка штука є, одна. Тут є. І отут. Це моторчики, я так зрозумів. Так. Ось так воно має бути. Зрозуміло, так? Да? Тут якийсь масажер чи що, але воно якесь там таке велике, що прям дуже непонятно. Так. Он. Так. Це така вібрація, <laughs> трошки. Тут вібрація йде. Тільки треба трошки розібратись. Дивіться, тут воно зразу вібрує, як не знаю що. Так, це у нас перший інтенсив. Так, дуже слабенький, так. А можна вимкнути чи ні? А, і просто є ще у нас тут хіат. Два. Взагалі можна вимкнути цю вібрацію? Ні, походу ні.
І ось тут, друзі, в мене вимкнувся мікрофон, розрядився, петличка безпровідна. Зараз вам розкажу, вже після я вже спробував. Дивіться, тут є режим підігріву. Відразу скажу, він вмикається і він вимикається просто. І підігрів, здається, в одній або в двох точках іде. Мені здається, що в одній. З приводу ось цього масажера, так, получається, є два на сидінні, ось як сідаєте, два вібро ось ці моторчика, такі, які здають, да, ось цей масаж роблять. Чотири на спині, одні, ну, вверху, одні внизу, і на голову там, виходить, два йдуть. Тобто ось так. <clears throat> Їх є інтенсивність, можна регулювати.
Тобто вона регулюється інтенсивність, там можна якби мінімально, ну і так далі. В общем, не вимикається все. І також там є кілька режимів різних. Ну, зокрема, ну там не кілька, їх і такі досить багато. Тобто можна ввімкнути всі окремо, ну і там, скажімо, як світомузика, по-різному будуть вони грати так. Зараз розпаковуємо наступну посилку. І я вже трішечки, ну, буду коментувати, що там і як. Тому що зараз відео монтую, вже пройшло 2 тижні після того, як був зняв відео, так. Тому зараз буду згадувати, що там я розпаковував. Тут фірмове, тут, напевно, щось toughbuilt. Так, ось викрутка з трещіткою, тільки якби її там мінус, вона, ну, по-китайськи задня тильна частина, вся в ієрогліфах, ну, тобто по-китайськи. Це оригінал, хороше, все. Але ж, ну, як на подарунок чи для себе супер. Ну, тобто, якщо там комусь там для людей таких, та, щоб продати, то не підійде, тому що, ну, вона по-китайськи. Люди скажуть, що це, ну, підробка. <clears throat> Так, наступна посилка, бачите, ось така невелика. Це в нас конденсатори. Конденсатори, до речі, тільки їх 6 штук, а мало бути 20, замовляв китайці, тільки прислали 6 штук. До сьогодні, в принципі, питання ще не вирішив, тому не знаю, що там далі. Так, наступна посилка тут, здається, бокові магніти. Якщо я не помиляюсь, так. Здається, прийшли нормально, тому що буває ці вусика бокові дуже часто обламуються в дорозі при транспортуванні. І вона вже, ну, досить ця насадка нормально не стоїть. Насадки оригінальні, якби не дешеві, хороші, якісні, там магніти дійсно якісні. Так, на ось ці я не помітив, чи не обламані вусика були, чи ні. Ну, то вже таке. Так, зараз будемо розпаковувати наступну, получається, посилку. Згадав, тут також конденсатори і, до речі, тут також є недостача. Наскільки я пам'ятаю, замовив 100, отримав 70, здається. Тобто, бачите, є кульки такі, 10 в одному кульку, бачите? 3, 4, 5, 6, так, бачите, 70. 30 у нас недостача. Також це питання ще не вирішено. Ну, зараз перейдемо до наступної посилки, і досить таки цікава посилка, товар. Зараз побачите.
Зараз розпакую і ви побачите. Це у нас камера відеонагляду. Досить таки крута камера. До речі, я, бачите, згадав за неї. Її треба перевірити. Я ще її до сьогоднішнього дня так і не перевірив. Але це ж треба перевірити. Вона йде 4G, тобто працює від SIM-карти. Ну, живлення, відповідно, 220. На мій погляд, камери, ну, добре, що вони мали два режими, так? І Wi-Fi, і 4G, до прикладу. Ну, якщо є 4G, тому що інколи немає можливості сім-карту вставляти окремо, щоб вони працювали від Wi-Fi, але, на жаль, чомусь китайці роблять їх або такі, або такі. Ця камера 360 навкруг і вверх, і вниз. Тобто, дивіться, тут виходить об'єктив нижній має ось динамік, я показую, регулюється, тобто динамік, мікрофон, все як стандартно. Ось бокові, бачите, вони крутяться в боки і ще крутяться по цьому. Навкруг своєї осі, виходить. Ну, нижній, відповідно, крутиться з смартфону, ці всі механічно виставили один раз і все. Тобто верхніх три об'єктива ви собі направляєте, куди вам там потрібно і так далі. Там я дивився, чи є дійсно слот під SIM, то, здається, він там є і під мікро SD. Підсвітки всі є, все. Тільки єдине кажу, 2 тижні пройшло, я ще її забув перевірити, тому що треба було там сімку виймати, вставляти. Вона то працювала, я її вмикав, перевірив. Мається на увазі, ну, моторчики, тобто камера робоча, але я її не перевірив, як вона взагалі працює, як зображення і так далі. Але, ну, можна її просто поставити, так, і навести, дивіться, на 4 різні об'єкти, до прикладу, щоб за ними спостерігати. Ну, 3 стаціонарні і нижній, бачите, регулюється. Камера робот. Звук вона видавала, наскільки я пам'ятаю, тобто динамік працює. Досить таки непогана камера. І, до речі, вона може бути досить автономна. Я собі був придбав такі, скажімо, як би це сказати, упс, перехідничок, такий повербанк, який з'єднується, ось бачите, тут кабель і ось там кабель, який вже на блоку живлення. Тобто ви всередину, скажімо, ставите такий типу як повербанк, в нього ставляться елементи 18650, і ви можете користуватись, наприклад, якщо вимкнули світло і тут сім-карта вставлена, інтернет буде працювати, і ви можете переглядати. Якщо хороші там поставити літіонки, я думаю, можливо, там, ну, 12 годин буде працювати, можливо, і більше. Все в залежності, там, як буде вмикатись, ось підсвітка чи ні, там інфрачервоні ось ці і так далі.
Але тим не менше, ну, на якийсь період може бути автономна. Головне, щоб там мережа потім з'являлася. Друзі, дякую за перегляд. Бачу, відео добігає до кінця. Ось, попрошу, підпишіться, будь ласка, на Telegram. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал. Ось ще показую, бачите, що сім-карта в подарунок, типу, йде там в комплекті, але ну, вона нам ні до чого, якби. Тому що вона якась китайська і, напевно, без тарифу. Але ну, вони дають інколи буває. Тож, і, будь ласка, напишіть, можливо, коментар, поставте лайк і всім дякую за перегляд, всім пока.